Ще 2 місяці під вартою. Саме такий запобіжний захід обрав суд для трьох підозрюваних у вбивстві міліціонерів на АЗС у травні минулого року. 1 жовтня у Андрія Романюка, Євгена Кошелюка та Віти Заверухи закінчився термін попереднього запобіжного заходу. Під судом, куди доставили підозрюваних у вбивстві правоохоронців, відбулися сутички між правоохоронцями та активістами. Четверо осіб були затримані, відкрито кримінальне провадження проти них. Журналістів на засідання тривалий час не пускали, все відбувалося за закритими дверима, і лише під вечір представники ЗМІ змогли потрапити до зали суду.
Прокурори взагалі постійно виступають за закрите судове засідання, тому що вони чомусь бояться якогось розголошення. Звісно, вони цього бояться, тому що на протязі вже 8 годин адвокати повністю, згідно законів, згідно кримінально-процесуального, Кримінального кодексу України, вони повністю знищують в пух і прах будь-яке обвинувачення і будь-яке клопотання, заяву прокурорів.
Тільки що моя підзахисна Вікторія Заверуха показала сліди катування. Тому на підставі статті 6, статті 206 я вимагаю від суду провести невідкладне медичне обстеження, оскільки до Вікторії Заверухи застосовувалися незаконні методи працівниками міліції.